Отож я вирішив звернути свій розум на студіювання Святого Письма, щоб побачити, чим воно є. І ось що я побачив. Деякі речі, неприступні пізнанню гордих, вони не відкриваються навіть дітям. На самому початку вони видаються низенькими, але відповідно до поступу в науці зростають до величі. А на кожному кроці завіса таємниці. Тоді я ще не знав, яким чином переступити цей вхід або схилити голову і пристосуватися до цього поступу. Те, що я думаю сказати, зовсім не в'яжеться з моїми думками, які я відчував тоді, коли я заглибився в те письмо. Ця книга здавалася мені негідною в порівнянні з величчю Цицерона, бо моя пиха гордувала її простотою, а гострість розуму не сягала її глибин. А в дійсності вона відзначалася тим, що зростала разом з маленькими. Але я обурювався на те, що бути маленьким, і, надутий пихою, сам собі здавався справді великим.